Привіт, малята! Сьогодні в нас чотирнадцяте жовтня. Дуже важлива дата для нашої України. В цей день українці відмічають одразу три свята. Свято Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва та День захисника та захисниці України. Ось такі три свята відзначають чотирнадцятого жовтня. Діти, пропоную вам відгадати загадку. Слухайте уважно. Він могутній, наче дуб, дуже довгий в нього чуб. Серце він хоробре має, Україну захищає. Як ви вважаєте, хто це? Так, вірно, це козак. Сьогодні ми дізнаємось про людей, які з давних давен захищали нашу Україну. Ми з вами відправимось в цікаву історичну подорож, в подорож нашого минулого. Діти, а ви любите подорожувати? Як ви гадаєте, за допомогою чого можна подорожувати? Так, можна подорожувати машиною, літаком, на потязі, навіть пішки. Ще є багато способів, як можна подорожувати. Але, дітки, не в минуле. В минуле пропоную подорожувати, заплющивши очі. Отже, закривайте свої гарненькі оченята і слухайте уважно. Послухайте, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. З тобою всюди, кожну мить, говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине. З тобою всюду кожну мить говорить Україна. Розплющуйте свої очі, гарненькі, а тепер погляньте. Ми потрапили з вами туди, де жили наші славні козаки. Було це дуже-дуже давно, близько п'ятсот років тому. На острові Хортиця, що лежить серед води, вони заснували Запорізьку Січ. На Січі панували дуже строгі правила, яких дотримувалися всі козаки. Козаки працювали, будували церкви, але більшість їхнього часу минала в походах і в боях за волю і незалежність своєї батьківщини. Бо найбільш за все козаки полюбили свою землю, Україну і волю. Подивіться, хто з'явився? Так, вірно, молодці, це козак. Козак означає вільна людина. Вважають, що слово козак походить від слова коза.
Козаки були спритні, як кози, вдягались в козячі кожухи. А у що одягнений ще козак? Так, у штани, сорочку, чоботи. Такі штани називаються шароварами. Вони були дуже-дуже широкими та дозволяли козакам вільно рухатись. І перев'язувались козаки широким довгим поясом. Носили вишиту сорочку та жупан. А ще козака легко було пізнати за зачіскою. Вони носили такий чуб, який називався чуприна або оселедь, але не всім козакам дозволялось її носити. Чуприна була своєрідною відзнакою лицарського стану. Просто так не можна було її собі підстригти, тільки після посвяти в козаки, після першого бою, після складних іспитів дозволялось воїнам голити голову, залишаючи чуприну. Оселедь неодмінно носили за лівим вухом, як знак відважного козака. Діти, давайте подивимось, як і де жили козаки. Жили козаки на Запорізькій Січі. Січ – це дерев'яний замок, який оточував глибокий рів. Посередині Січі знаходився майдан, посередині якого церква Покрови Святої Богородиці, засновниці усього козацтва. Недарма чотирнадцятого жовтня свято Покрови вважають днем українського козацтва. Козаки жили в хатинках з очерету, яких називались куряними. Козаки, які жили в куренях, харчувалися всі разом за великим-великим столом. Були невибагливі до їжі, вони часто задовольнялися кашею, приготовлена з борошна, солі і води. А ще, дітки, козаки вчились військової справи, готувались до воєнних походів. Козаків багато часу минало в поході, в боях, і для цього їм потрібна була зброя. Козаки мали добротну зброю, оздоблену сріблом і золотом. Шабля, рушниця, ніж, спис, пістолі. Козацька шабля була гостра, як бритва. Козаки були чудовими зброярами. Вони вправно володіли воєнним мистецтвом, були сміливими та винахідними, сильними і дужими.
А ще козаки часто брали участь у морських боях на своїх славетних човнах, які мали назву «Чайка». А на чолі козацького війська стояв головнокомандуючий гетьман. Він був сильний, сміливий, мужній, мудрий. А чи знаєте ви, діти, як обирали гетьмана? Зараз я вам розповім. Збирались на майдані козаки. Козацька старшина називала самих сміливих. Запоріжці підкидували шапки. Саме так на Січі голосували. На чиє ім'я підкинули найбільше шапок, той і став гетьманом. Гетьман – найвищий військовий керівник козацького війська. Він вміло віддавав накази, які всі повинні були виконувати. Обраному гетьману вручали булаву, символ козацької влади. Діти, ви дуже уважно слухали, молодці! А тепер давайте закріпимо все те, що ви сьогодні дізналися. Що означає слово «козак»? Вірно, козак означає вільна людина. А якими були козаки? Так, справді, козаки були дуже сміливими. Який одяг носили козаки? Так, шаровари, чоботи, вишиті сорочки, жупан. Дуже добре. Як називалась козацька зачіска? Так, чуприна або оселедь. А де жили козаки? Вірно, козаки жили на Запорізької Січі. А як називався козацький човен? Звичайно, розумнички, чайка. Як називається козацький командуючий? Так, вірно, гетьман. Молодці! Ви все запам'ятали? Дуже-дуже добре. Отож, пам'ятайте, дорогі мої дітки, що ви є нащадками славних українських козаків. Тож любіть Україну, шануйте її народ. Хай кожен з вас своїми добрими справами і вчинками доведе, що козацькому роду нема переводу. Все буде Україна! Бережіть себе та рідних. До нових зустрічей! До побачення!